Мої вітання вам, дорогі глядачі! Дякую, що завітали на канал Українські народні прикмети та традиції, де щодня ми з вами дізнаємось та будемо дізнаватись про життя наших предків, які ми успадкували від них повір'я, звичаї, перекази, традиції та заборони. П'ятниця, сьоме листопада. Світловий день триватиме дев'ять годин тридцять хвилин. Схід сонця очікуємо о сьомій десять, захід о шістнадцятій сорок, місяць спадаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні мученика Феодота. Він був чуйною, доброю та набожною людиною, що усім серцем, так як і його дружина, прагнув Божого Слова. Жив у непрості часи, а саме за правління відомого мучителя християн Діоклетіана. Коли відбулись ці гоніння на вірних Христу, він допомагав та надавав усім скривдженим та постраждалим притулок для захисту. Цим і став для людей його власний дім. Коли смерть знаходила вірян, він ховав їх за християнськими звичаями. Дізнавшись про усі його добрі діяння, він і сам став переслідуваним і з часом замученим руками язичників, так і не відрікшись від Господа. Іменини у цей день святкуватимуть Максим, Сергій, Іван, Кирило, Олексій, Євген, Михайло, Богдан, Валерій, Олександр, Григорій та Єлизавета. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із восьмої нуль нуль до восьмої двадцять п'ять. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби допоміг вам із вашою половинкою бути нерозлучними до віку. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. День мав назву «Сила роду», адже з самого ранку люди вдавались до обряду, де закликали собі на допомогу своїх предків, родичів, що померли, на поміч. Пращури звертались із проханням, які вирішити було складно, коли потрібна допомога чи просто була безвихідь. Цей день був покликаний саме для цього. Отож, як прокидались, брали до рук церковну велику свічку, яка мала горіти цілий день. Запалювали її та промовляли своє прохання чи потребу, пораду. Ставили свічку на підвіконня і час від часу на протязі дня підходили дивитись на вогонь. За давніми переказами, до вас має прийти думка, як усе розв'язати, або ж прийде людина, яка вам допоможе, або ж вихід насниться вночі. У будь-якому випадку рішення чи підказка будуть. Свічку гасили перед тим, як має сісти сонце, та більше саме її запалювати не можна було.
Коли ситуація розв'язалась, свічку викидали до водойми, а за померлих у церкві справляли панахиду та роздавали гостинці. У цей день, якщо звертались за такою допомогою, обов'язково перед тим, як свічку гасити, дякуйте померлим за допомогу. А ще на протязі дня не вживайте чорного хліба. У цей день не можна плакати за жодної причини, як доброї, так і поганої. Бо сльози відіб'ються на долі горем, вірили в народі. А якщо плакати ще й в подушку, то доля вся гіркою стане. Самі намагались так не чинити і нас застерігали. Гарною справою було піти на Федота на риболовлю. Прикмети обіцяли щедрий вилов. Так, за повір'ям, риба на столі у цю дату символізує продовження роду та достаток. Тож, якщо маєте в тому потребу, народні звичаї радять до столу сьогодні подати рибу у будь-якому виді. А ще жінкам добре вдаватимуться вироби ручної праці. Тож з настанням вечора трудівниці брались кожна за свою справу, хто вишивав, а хто займався прядінням. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Зорі яскраві, день безвітряний чекає. Сонце у хмару сідає, наступним днем піде дощ. Вночі був мороз, то за тиждень піде і сніг. Що не можна сьогодні робити? Забороняється перестилати ліжко і не можна прати постільну білизну. За народними забобонами, ослухавшись, можна раптово смерть накликати. А ще краще не в'язати, бо можна долю сплутати. Тож люди цих справ сьогодні уникали. Що добре буде зробити? Цієї доби чим більше ви думатимете про хороше, тим більше його відбуватиметься у вашому житті. Тож женіть від себе погані думки, сьогодні точно їм не місце в голові. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі скоринку білого хліба, невеличку. Автентичні українські слова. Голяр. Люди так раніше називали перукаря, тобто голярня буде перукарня. Народна мудрість. Мабуть, ви не один раз чули, що якщо засвербіла ліва долоня, то дуже скоро отримаєте гроші. Це було свого роду певним сповіщенням. Прабабусі радили у такому випадку, в ту мить, як долоня зачесалась, потерти нею ліву кишеню у будь-якому своєму одязі, якщо на вас кишень немає. Якщо встигнути це зробити, то дохід буде великим і притягне за собою іще один.
Стрижка волосся допоможе побороти поганий настрій та підвищить імунітет, тож день видається непоганим. Щасливе число дня шість, колір дня темний червоний або ж винний. Містичні години доби триватимуть із дванадцятої десять до тринадцятої нуль нуль. Проявіть у цей час обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою горець зміїний. У народі рослина ще відома під назвами рачині шийки, зміїний корінь або ж вужик. Для лікувальних властивостей збирали його ранньою весною, а саме викопували корінь. Росте переважно на узліссі, у вологих ґрунтах та серед чагарників у степу. Люди використовували горець зміїний як кровоспинний засіб, також ним лікували каміння сечовивідних шляхів, екземи та хвороби порожнини рота. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та в жодному разі не закликає вас до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу була качана каша. Вона знана ще з давніх часів. Цю страву готували переважно найстарші в родині господині, адже трохи часу на неї таки доводилось витрачати. А, як правило, роботи по господарству було завжди вдосталь, а старшим людям виконувати її важко. Тому й готували. Чим займатись таки полюбляли. Качана каша готується лише з трьох продуктів – це пшеничне борошно, курячі яйця та пшоно. Збивали яйці, додавали борошно і лише потім пшоно. На кожну крупинку качали у цій суміші, аж поки пшоно не вкриється тістовою оболонкою. Коли уся каша була викачана, її сушили на грубці в формі, це займало п'ятдесят хвилин в середньому. Потім кидали в окріп та варили, змащуючи маслом або ж до наваристої юшки. Люди, що народились у цей день, є цікавими співрозмовниками, яких ваблять пригоди та рух. Їм важко всидіти на місці, адже мають весь час дізнаватись щось нове, чомусь навчатись. До їх сильних сторін відносять життєрадісність, добродушність, готовність прийти на допомогу, до слабких прямолінійність, інколи вона недоречна. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись будь-яких провокацій. Успіх їм принесе білий колір, камінь-талісман – аметист, а квітка долі – дельфініум. Цей день в Україні. сьоме листопада увійшов в історію завдяки тому, що було відкрито перший український телевізійний центр, і сталося це в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Давня приказка говорить, що де є життя, там є надія. Тому надіємось і сподіваємось на краще, поки живемо. Дякую кожному за увагу.